Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. 2 на 2. О, вибачте. 3 на 3. У нас сьогодні 3 на 3 гра. Ось так. Ставимо, давайте, наш складочок. 5 ресурсів, 15 хвилин миру. Швидкий ринок. Наскільки я зміг, такий зробив. Не настільки швидкий, як я хотів, звісно, але, в принципі. А якщо отак от, то ще один влізе. Цікаво, міський центр чи ні. Так, ми золото тут бачимо. А давайте зробимо ось такий огляд. А ти ось такий огляд. І десь зустрінемось. Сподіваюсь, що ви щось знайдете. Цікаво. Оп! І зробив. Так. Золото є. А якщо знайду. О, два золота, в принципі. Добре. Підходить. Так, ти почав робити? Почав. Оп, 4 на золото. Угу. А, все. Всі 4 золоті знайдені. Давай, оп. Сюди. Не стійте. Це прикол якийсь. Блін, ці ходки трошки підтуплюють. Так. Ідіть, коротше, сюди. Та йдіть сюди. Робимо наших воїнів. Ставимо потім сюди наш центр. Точніше, академку. Так, не вистачає. Що ж це з цими хоткіями просто починають вже трошки харити. Так, тепер робимо огляд. А давайте сюди. Ось так. Супер. Подивимося, що там в нього. Які є здобутки. Супер. Так. Так багато не потрібно. Сюди. Та що ж таке? Ти просто клікнись. Просто добав води, як кажуть. Тому розумію, що, в принципі, позаду начебто все вже видно, але на всякий випадок поставлю, щоб можна було б побачити. Так, всі робляться. Всі робляться, всі молодці. Тут апнуто, начебто. Поки. Давайте тоді апнемо золотишко. Золото, золотішко. Золоце моє. Ідіть вперед.
5500. Є. Супер, молодці. Ідіть. Робіть вітер. Молодці. Тепер можна апатись. Так, золото на їжу. Не зупинятись. 5. Вперед. Тут трошки апнемо. 3. 6. Блін. Трошки забагато, але нормально. Піде. Станьте ось тут. Хочу подивитись. Ага. Цікаво так. А чому ти так не до самого кінця? Угу. Ну, добре. Любиш так ходити. Теж, в принципі, варіант. Так, 1700. Так, на дерево одразу на камінь. Зроблю, щоб можна було. Так, супер. 10, 10, 5, 4, 5, йди сюди. Давай, давай. Молоток. Сюди. В принципі, скільки там? 1700. В принципі. Так. Залізо, залізо. Не забуваємо, не забуваємо. Угу. Щось він прям під мене своїх міньйончиків ставить. Це цікаво. 4900. Так. 4900. Зробіть ось так. Дипломата. Можна тепер зробити ось таким чином. Стайня нам потрібно камінчик 100. В принципі, ми вже можемо трошки будувати копальні, які нам потрібно. Вперед. Так, ще трошки. Залізо є. Золото? Вибачте, я бачу золото. Як так? На самому передку я його не побачив. Боже мій. Shame. Просто shame. Так, сюди йдіть. Кіннота 2500. Чим на їжу. Оп. І одразу йдіть сюди.
Так. Скільки у нас тут? Три. Три, чотири, п'ять. Молодці. Вперед. Що там на кіннота? Дерева. 5000 ще потрібно. Дерево робиться. Я в них вірю. Нам потрібно робити. Давайте побільше. Хоч якийсь захист. Ось так. Ну, блін. Ну, дякую. Супер. Апнемо. Почали. Ще одну стайню. Скільки там? 10 тисяч треба, здається, так. 10 тисяч. Це не так, в принципі, і багато, здається. Хоча нам потрібно. Так. Угу. Так, зайшли, не зайшли. Не забуваємо. Один. Сюди. Так. Їжі потрібно багато. Каменяка. Робимо. Потім на каменяку. На каменяку. Вперед сюди. Так. Нам потрібно залізо апнути. На камінчик. Вперед. Залізо. У нас ще одне вугілля є. Супер. Залізо. Залізо. На їжу. Так, на вугільчик. Іде. Хто? Сюди? Сюди. Вугілля. Так. Ось так. Угу. Нехай буде так. Вперед. З їжею поки нормас. Давайте. Хоча відмінимо поки їжу. Зробимо ще одну стайню, потім ще на їжу. Угу. Їжі, як завжди, трошки маловато.
Апнемо тут. Нам потрібно вугілля багато, точно, точно. Так, це вугілля. Їжа. Апайся, апайся. Сюди. Ось таким чином. Блін, блін, блін. Тільки не кажіть, що це дуже довго було. Такий тупняк. Ну, тоді зробимо 30 козачків. Їжа 2000. Їжа робись. Тут і тут. Ось спочатку на вугілля. Вперед. А ви на залізо. Угу. Так, будуйте, будуйте. Угу. Добудував, молодець, тепер йди сюди. Там будуй. Тепер швидкострільність. Швидка швидкострільність. Скільки у нас? 30 секунд до кінця? Ні, не можна. Принаймні не бажано. Так. Робимо захист. Всьому, що ми можемо зробити. Ой-ой-ой. Офіцерня. Містер офіцерня. Угу. Так. Козачки. Відкриваємо. Вибігаємо і захоплюємо. Дуже-дуже швидко. Потім за вами закриємо. Угу. Вугілля, вугілля. Так. Оп, чувак. Що тут тебе є цікаве? А, ось таке. Угу. Так. Ось так проходимо, проходимо. Коронуємо. Вперед. Підриваємо. Так, по одній людині, в принципі. Це не дуже грає ролі. Потім ось так. Супер. Давайте швидкострільності де робимо. Тут. Ага. Багато золота.
Давай, давай, давайте. Точно, нам потрібно зробити церкву. І давайте декілька депошок, щоб перейти у 18 сторіччя. Ну ти тут будуй. Чи ти отак. Можеш? Можеш, красавчик. Молодець. I believe in you. Ну, на вугіль треба переход. Перехід, так, вугіль 2000. Потрібно 2000. Давайте його, в принципі, постійно давити, не стояти осторонь. Кіннота. Також вперед. Вугілля. Так. Наші круті пацани. Стоїте, а не стійте. О, три можна навіть. Давайте і стайні тоді. Стайні. Отак буде такий захист. В принципі, виходимо. Ага. Бачу, бачу. Житбуд. Житбуд. Так. 10, 10, 10. То всі 40 виходить. 40. Давайте апнемо так їжу. Потім на дерево. Супер. Нам це все потрібно. І робимо так. Угу. Виходимо. Дивимось, що в нього де як. Нам треба постійно атакувати вугілля. Зробимо отакий спочатку. Що у нас тут? Золото 3,6. Та ламайте його вже. Так, 3,6 з камінчика. Давай, давай, давай. 3,6, 3,6. Молоток. Вугілля 8,2. Давайте з їжі. Ось так зробимо. Угу. Просто продавлювати. Робимо ось так. Та йдіть на дерево. Ось так, ось так, а потім на дерево. Що у нас тут можемо зробити? Поліпшення з їжі. Я тут, здається, зробив поліпшення. Що тут? Багато чого. Так. О, камінчик.
З каміння. Нормально. Нам би апнути ще 4000 теж підходить. Продавлюємо постійно, спокійно, не спішимо. Робимо тут апи. Здається, тут зробив ап. Чого тут не вистачає? Чогось не вистачає. А, мені це здалося, що вже починають щось обходити. Ломимо, ломимо. Угу. А ви можете далі будувати? Так. А не можете. Ну, добре. Тоді не будуйте. Будуйте. А отак можна? Ого! Прям так можна? Прикольно. Я думав, що це занадто близько. А ні, каже. Давай, давай. Вперед. Проламали, здається. Чи проломили? Ні, мені здається, проломили, правильно казати. Так, робимо ось таке. Нам потрібна сила. Так, вугілля. Ну, давайте апнемо одне вугілля. А ми краще не таке вугілля апнути, а ось таке вугілля апнути. Проломили. Супер. Все це.
Тобі залізо, вугілля треба?
По оптовим цінам продаєш?
Ну, просто можу передати.
Я тут просто воюю, і мені нормально, мені все добре. Та ні, не потрібно. Дякую. Так, хотіли нас трошки. О, в принципі, ну давайте. Їжа на їжа. Ідіть вперед туди. Так, стайні. Робіться. Та я вже просто закінчувати гру намагаюся.
Давай, давай. Там фіолетового є кам'яна стінка, тому ти її треба її пробити.
Дякую. Гренадери вже поїхали.
Супер.
Ось так. Угу. Так, апаємось. Нам потрібно. О, є. Плюс 25, здається. Так, давайте, хлопаки, доходьте отак от. 32. Ах, маловато. 32 це маловато. Так, можемо вас зробити поліпшення вам. Угу. Ну, це цікаво, до речі. Так, оцей, оцей. Так, підійшли, підійшли. Ламайте.
Цікаво. Ні, не вижив. Не барабанщик не вижив. Ні. Цей. Як його там? Офіцер. Ось так. Ні офіцер. Угу. Підходьте, захоплюйте. Мені потрібно, щоб ви захопили його шахту. Ось так, ось так. Є. Ще одна нація. Хто це у нас такі? О, круті пацани. Будуйтесь тут. Чому би ні, до речі? Так, все, супер. І пішли до нього. А, ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Назад. Назад. Секундочку. Назад, кажу. Стаємо ось так. Так. Ламаємо йому. Все, що можна зламати. Ну, тоді лікуємось. Лікуємось все, що можемо відлікувати. Давайте, давайте. Ось так. Угу. Ну, цікаво. Цікаво. Непогано. Ідіть, захищайте сюди. Це взриваємо. Добре. Хочеш довгу гру? Буде тобі довга гра. Так. 6950. Так, є. У вас потрібно. О, дипломат, до речі, можна. Так, ось це треба, ось це будуємо, ось це треба. Не пам'ятаю, ринок потрібно чи не потрібно. Ну, давайте побудуємо ринок. Ще одну стайню. Потім на дерево підете. Так, золото. Давайте апати золото. 17, 10. Там, здається, стільки треба. Давайте рандаширів. Вперед, супер. Беремо всі будівлі, окрім оцього, оцього. Де ти тут? І цей, здається, все. Так, всі інші можна. Сюди. Робимо ще одну націю. Що прям таке бажання. І йдемо вже знову. Трохи будуємось. Що нам потрібно? Золото 4850.
Золото є. А це. Ага. Сюди. Супер. Давайте золото ще. Ось це апнемо золото. Так, що у нас ще золото 4, 8, 5, 0. Давайте ще зробимо вам стайню. Підете мені потім на камінчик. Вперед проламуємо. Обходимо. Так, супер, тут зроблено. Ще одне. На їжу. Ну, до речі, все. Не витримав. Що поробиш? Таке буває, коли постійно давлять. Супер, непогана гра. Зараз подивимось, де мої були. Ось тут. Довго. Он тут вниз, це скоріше вже я вже воював. А тут так довго було, жесть. А синій Алжир або Туреччина. Повернутись до гри. Туреччина. Ну, тоді все зрозуміло. Це прикольно. Майже під 1500 якось досягнув. А, я досягнув навіть більше. <laughs> Під кінець точно. Ну так, непогано розвився, мені здається. Це я захищався, реально молодець. Круто. Довго. О, прикольно так. Сходинкою зроблено. Ну супер. Перемога є перемога, тож дякую вам за перегляд. Слава ЗСУ. Переможемо.